Привіт! Ми сьогодні будемо з вами говорити про військових і алкоголь. Тема серйозна і насправді інформації є достатньо багато, але я би хотіла підсумувати її, щоб дати хоч якийсь початок або якийсь старт в розумінні того, чому зловживання алкоголем ми доволі часто зустрічаємо у військових або ветеранів. І я сьогодні розповім вам це з таких, скажімо так, декількох частин. Одна частина – це емоційні вимоги, які стоять перед військовослужбовцями, коли вони йдуть на службу або готуються. Взагалі ця професія достатньо стресогенна і достатньо травматична. І не дивно, що в емоційному житті військові часто отримують е, П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, е, отримують тривожні розлади, депресію навіть, е, безсоння і інші, е, скажімо так, проблеми з ментальним здоров'ям. Друге, я вам наведу деяку цікаву статистику по е, співвідношенню зловживання в різних, е, в різних видах військ, у флоті, в сухопутних військах. І далі ми подивимося з вами, що ж з цим можна зробити в плані, з чого можна почати. А, перше, що ви мусите знати, що зловживання військовослужбовцями алкоголем є достатньо стабільним. Якщо загально у всьому світі ми спостерігаємо зниження вживання алкоголю, то серед військовослужбовців воно залишається приблизно на, на одному рівні. І є така цікава статистика, що працівники інших професій вживають алкоголь приблизно раз в чотири дні, а військовослужбовці раз в три дні, кожен третій день, тобто частіше, ніж зазвичай. І насправді алкоголь, вживання алкоголю, традиції, алкогольні традиції у війську мають е, причини, які я розділила на такі, а, скажімо, блоки. Та? І один з перших блоків – це причини, пов'язані з ідеями мужності і влади. А без цього у війську ніяк, без відчуття власної сили, власної спроможності, потентності щось робити і так далі. І це починається з самих тренінгів, коли військовослужбовці тренуються, наприклад, в одному з військово, з військових таборів морської піхоти для новобранців, який називається Bootcamp. У них є вираз «Pain is a weakness leaving the body». Біль – це вразливість, яка покидає твоє тіло. Тобто під час навчань, під час тренувань вони вчаться терпіти біль, вони вчаться переносити ці відчуття з холодним розумом і не зважати на них. І це, по суті, те, що вимагає професія.
Та в емоційному плані воно говорить нам про те, що я не буду звертати увагу на те, що відбувається у мене всередині, оскільки є завдання, яке я мушу виконати. А, парадокс полягає в тому, що формується стигма у відношенні до вразливості, у відношенні до психічних розладів, до залежностей. І, власне, парадокс в тому, що їх дуже багато провокує, власне, сама професія. І ми маємо таке неспівпадіння. З одної сторони, є багато таких розладів, але ми вчимося не звертати на це увагу, оскільки це ознака вразливості, слабкості. А, стереотипне відношення до алкоголю формується у військових як до способу впоратися зі своїми емоціями, як до способу зняти напругу. І другий блок, який я для себе визначила, це а, є такий вираз: хто добре працює, той добре відпочиває. Робота військовослужбовців дуже важка. Інколи вони, особливо, наприклад, моряки або морська піхота, вони проводять на кораблях місяці. Буває так, що вони заходять в порт, але їм не можна покидати корабель. І вже в той час, коли вони настільки довго, тижнями старалися, працювали, були в обмеженому соціальному, скажімо, просторі, то, виходячи на берег, вони намагаються наздогнати і надолужити все це, і відпочити якомога краще. І тоді вони можуть напиватися до п'яна, і так може продовжуватись декілька днів, бо вони знають, що коли вони повернуться на корабель, то знову у них буде тотальна тверезість, і це намагаються якби компенсувати. А ще один а, такий момент. Алкоголь допомагає їм відчути братерство. Оце відчуття братерства дуже сильно переплітається із вживанням алкоголю і перетворює алкоголь на таку ритуальну речовину. Наприклад, після Революції Гідності у мене було декілька розмов з хлопцями, які, наприклад, жили у Львові і чекали своїх побратимів, коли ті приїдуть там на ротацію або у відпустку. І очікуючи їх, вони кажуть, я не зможу з ними не випити.
І коли ми з ними розмовляли про те, що, слухай, чи це дійсно так дивно, вони кажуть, це настільки не обговорюється, що мені легше відмінити цю зустріч, ніж пояснити своєму побратиму, чому я з ним не вип'ю горілки, бо він не зрозуміє, чому я з ним не вип'ю. І таку ситуацію насправді було йому дуже важко уявити. А, інколи люди попадають під тиск, особливо начальства або інших побратимів. І такі колективні випивки, навіть якщо вони супроводжуються бійками, викликами міліції, агресією, це все одно як викид чогось, що не, не сприймається як залежність або не сприймається як проблеми з алкоголем, а сприймається більше як спосіб добряче відпочити, викинути все з себе, розслабитися, переключитися і як хороший спосіб дати собі раду з власними емоціями, з власним емоційним станом. А, бо а, військові мають особливі емоційні потреби. З однієї сторони, їх тренують таким чином, щоб вони не звертали увагу на біль. І цього вимагає їхня професія – відставляти слабкість, відставляти емоційне життя і виконувати завдання, бути сильними, витривалими, стабільними, могти рятувати себе і інших людей. З другої сторони, ми отримуємо парадокс, коли фізична сила і стійкість сприймаються як власне сила, але емоційне життя сприймається як вразливість. І ми всі залишаємося живими істотами, ми всі залишаємося людьми, і емоції – це природній спосіб реагувати на світ. І коли емоції з'являються, а особливо емоції, які супроводжують певні розлади, наприклад, посттравматичний стресовий розлад, або тривогу, або депресію, дуже важко керувати тими емоціями, оскільки замість того, щоб керувати, їх від них намагаються позбавитися, відставити, як, як і на роботі їх треба було відставляти, і приходячи на, на гражданку, боже, як це сказати українською, а, приходячи в мирне життя, часто використовується той самий механізм, намагаються відставити ці емоції, щоб не мати з ними справи, бо це е, сприймається як ефективна стратегія, але вона ефективна тільки у війську, і вона зовсім не ефективна в мирному житті. І виходить так, що керувати емоціями стає непросто. Алкоголь втручається в цей процес через те, що алкоголь, власне, діє на нервову систему, на наші емоції.
І, власне, в ньому формується потреба. Формується потреба в тому, щоб все-таки якось покерувати своїми негативними емоціями або позитивними е- ефективно, та, щоб це було швидко і ефективно, і алкоголь як наркотична речовина, як хімічна речовина, вона цьому допомагає. А, насправді важкість полягає в тому, що військовослужбовці проводять, е, їм доводиться залишати свої сім'ї на дуже довго, на тижні, інколи місяці. Вони живуть без них, вони навіть інколи не бачать, як народжуються їхні діти, і вони не бачать, як вони роблять перші кроки, як ростуть. І це може сприяти тому, що в людей формуються депресивні моменти, і періодами можна відчувати депресію або тривогу. А ще один момент, що дуже багато військ є такими, які е, приїжджають на тренінг, вони оселяються, декілька тижнів там проводять, переміщаються на інше місце. Знову оселяються, знову декілька тижнів там проводять і знову переселяються на інше місце. І це постійне підвішене відчуття, і немає відчуття стабільності, надійності, немає відчуття дому. І пустити коріння не виходить, бо доводиться знову їхати. І отий кочовий спосіб життя впливає і на стосунки, особливо коли видаються довгі відрядження, та, а, навчання за кордоном, наприклад. Це все підвищує ризики психічних, е, психічних розладів або проблем для психічного здоров'я. І, знову ж таки, ми дуже рідко чуємо, як військовослужбовці говорять вголос про свої е, психічні потреби, оскільки це вважається, ми про ментальні потреби, бо це вважається, напевно, неважливим. Коли військовослужбовці приїжджають додому і в сім'ях може з'явитися проблема з алкоголем, е, дуже корисно, дуже гарно вирішувати її сім'єю. Не ти іди лікуйся, а сім'єю, або навіть якщо є групи підтримки серед побратимів, наприклад, десь у військовому госпіталі може бути група, або може бути спеціаліст, який знається на цьому питанні. Дуже гарно мати підтримку, власне, серед своїх. Так, що я вам ще не сказала? Якщо ви матимете якісь питання стосовно цього, можете абсолютно спокійно писати в коментарі. Ага, я вам не сказала дуже цікаву статистику. А, культура вживання алкоголю в різних видах військ формується, але формується достатньо по-різному. І є, наприклад, традиції, пов'язані з алкоголем, традиція посвячення в деяких родах військ, є Такі вступні тренінги, коли ти їх проходиш і тебе беруть. Як це відсвяткувати, як це відзначити. Один е, військовий розповідав мені, що їм дають каску, в цю каску наливають повну каску пива, і ти маєш її повністю випити. І до кінця того всього гуляння все перетворюється на дуже п'яний гармидер. І під ранок оці коридори спальних корпусів завалені не тільки всякими речима і пляшками, але й всякими іншими наслідками пиття. За статистикою, за статистикою, двадцять сім відсотків молодих людей у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років сильно п'ють. Сильно п'ють – це вони напиваються до п'яна і не контролюють вживання алкоголю. Це молоді люди від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Уже у старшому віці від двадцяти шести до п'ятдесяти п'яти сильно п'ють тільки вісім цілих дев'ять десятих, майже дев'ять відсотків. Тобто різниця в три рази. А, ці цифри, звичайно, залежать від роду військ. І, наприклад, морська піхота має найбільший відсоток зловживання, і вчені дослідники або ті, хто робили опитування, наводять цифру в тридцять вісім і шість відсотків, тобто майже сорок відсотків службовців з морської піхоти зловживають алкоголем. Серед авіації ця цифра складає двадцять чотири цілих п'ять десятих, близько двадцяти п'яти відсотків серед чоловіків, бо опитування і серед чоловіків, і серед жінок. Серед сухопутних військ і флоту ця цифра приблизно однакова – тридцять два і вісім і тридцять один і вісім. І загальним для любого роду військ є те, що чоловіки зловживають в чотири рази частіше, ніж жінки військовослужбовці. Ну і статистично, знову ж таки, дуже цікавий факт, що молоді люди, які вступають до лав Збройних сил, вже більше п'ють, ніж ті, які вибирають інші професії. Тобто покладатися на силу, покладатися на те, що я маю зі всім впоратись, а те, що я переживаю, можна відставити, в принципі, характерно для мислення, скорше за все, це як моє припущення зараз. Але цікаво, що ті, хто вибирають професію військових, в принципі, статистично більше зловживають. Що ж з тим всім можна зробити? По-перше, долати стигму. Стигму про те, що це слабкість, про те, що е, я сам впораюсь з тим всім. Просто знайти е, хорошу спільноту, терапевтичну спільноту або хорошого спеціаліста, з яким можна про це поговорити. Друге, що дізнаватися якомога більше про те, що таке залежність, оскільки залежність – це ментальні, е, скажімо, це, це щось, що робиться з моїм розумом. І Інформацію, яку ми знаходимо, можна перевіряти, порівнюючи з собою, чи це щось подібне, що зі мною відбувається. По-друге, життя у, на, на мирній території і життя у а, гарячих точках – це два різних життя, які вимагають дві різних стратегії пристосування. І те, що було корисно на території ведення військових дій, може абсолютно не працювати в мирний час. Якщо з'являються якісь непорозуміння з партнером, з дружиною, з чоловіком, з дітьми, з дорослими дітьми, можна звернутися на сімейну консультацію. І я лишу вам в описі контакти Центру сімейної терапії, в якій є спеціалісти, які спеціально готувалися до того, аби працювати, власне, з сім'ями, не тільки індивідуально з залежностями, але й, в принципі, з сім'ями. Тому виходу є принаймні два. Можна працювати індивідуально, можна звернутися по сімейну підтримку. Є анонімні, якби, можна звернутися анонімно, можна звернутися офіційно, це абсолютно не має значення. Питання лише в тому, що алкоголь як наркотична речовина з однієї сторони допомагає долати психологічні проблеми, але з другої сторони це така медвежа поступка через те, що на якийсь період часу зараз проблеми долаються, в довготривалій перспективі вони, в принципі, погіршуються. Це те, що я вам хотіла описати про алкоголь і про військовослужбовців. Якщо ви маєте якісь питання, задавайте в коментарях. Якщо ви маєте якусь ще інформацію цікаву, ви можете теж ділитися в коментарях, щоб під відео ті, хто читають коментарі, могли знайти для себе, можливо, щось цікаве або щось дуже потрібне, чим би вони могли скористатися. На цьому все. До наступних відео.